Стосовно ситуації, яка зараз відбувається в місті, то я ну, хочу дещо прокоментувати, наскільки я проінформований. Перше, <clears throat> скажімо, позов, який Чернігівська міська рада, з позовом, з яким звернулася вона до адміністративного суду, був пов'язаний з тим, що до правоохоронних органів надступило дуже багато заявок різних громадських організацій з приводу проведення акцій. Ну, я давайте так скажу, будь ласка, теж без емоцій особливо. Оскільки міліція звернулася до нас, не може забезпечити громадський порядок, а враховуючи те, що, ви знаєте, ми готуємо зараз і площу, і центральну частину міста до святкових заходів, я маю на увазі це і Новий рік, це і Різдво, таке інше, це підготовчі моменти. Ми звернулися до адміністративного суду міста Чернігова з проханням заборони встановлення наметів, гучної техніки, таке інше. Ні в якому разі не заборони зборів громадян в тих чи інших місцях. Фактично, щоб не заважали у разі, скажімо, тих запланованих наших заходів, не заважали ці малі архітектурні форми та якісь технічні засоби, скажімо, безпосередньо працівникам, які будуть виконувати функції. Після того було засідання суду. Я знаю, що присутні були, скажімо, представники там різних і політичних партій. Відповідне рішення було. Виконавча служба, я хочу сказати, що ну, сьогодні ж не, не міліція там займалася цим питанням. Безпосередньо це займається виконавча служба наша міська. Вона виконала рішення суду.